Днями на Сумщині сапери 5-го прикордонного загону знешкодили російський БПЛА типу «Шахед», який було збито прикордонниками на території однієї з громад Шосткинського району.
Який був споряджений, окрім стандартної 50-кілограмової осколочно-фугасної бойової частини, протитанковими мінами, встановленими під фюзеляжем типу ПТМ-3, які спрацьовують від зміни магнітного поля. Група розмінування оглянула ворожий ударний безпілотник, вилучила осколочно-фугасну бойову частину, а також протитанкові міни ПТМ-3, які були встановлені під фюзеляжем безпілотного апарата. На щастя, під час падіння даний дрон не здетонував. Група розмінування 5-го прикордонного загону предмети були вилучені, транспортовані в небезпечне місце та знешкоджені встановленим порядком.
Шановні громадяни, вкотре нагадуємо, у разі виявлення будь-яких безпілотних літальних апаратів та боєприпасів, що не вибухнули, ні в якому разі не підходьте до них, не чіпайте та повідомляйте про небезпечні знахідки поліцію за номером 102 чи служби порятунку за номером 101. Бережіть своє життя та життя оточуючих.